Вимушена ізоляція суттєво змінила наші уявлення про відпочинок. Найглибше це відчули любителі подорожей та їх організатори. Але й досі у багатьох із них не зникає бажання мандрувати, хоча б на свята, зважаючи на досвід цього року.
Ситуация такая в стране, что как бы, ну, хотелось бы, но не удалось, не пришлось, не случилось. Поэтому нет. <laughs> Лучше находиться дома как-то в изоляции и не рисковать лишний раз.
В цьому році я подорожував територією Херсонської області. Я був на Тягині. Є така чудова пам'ятка архітектури національного значення – Литовська фортеця. Такий привабливий туристичний і рекреаційний об'єкт на Дніпрі.
2020 рік надав поняттю туризм нового формату. Тепер туристи віддають перевагу індивідуальному, родинному відпочинку на природі та екотуризму. По-друге, карантин добряче вдарив по наших гаманцях. Більшість подорожувальників все частіше розглядають бюджетні варіанти канікул. Маємо дотримуватись обмежень та правил, розмежування пляжів, вимоги до паспортів, транспортне сполучення тощо. З огляду на нюанси цього року значно зросла кількість внутрішніх відпочивальників і насправді відновився внутрішній туризм.
Корективи ми вносимо безпосередньо, туроператори і турагенти сьогодні вносять корективи в свої програми, програми турів, ми їх змінюємо. І ці корективи безпосередньо стосуються і Херсонщини в тому числі. Зрозуміло, що сьогодні сезон у нас не настільки активний, як влітку, восени, але все ж таки слід відзначити, що Херсонщина цього року дала такий досить таки високий потенціал для туризму України. Зокрема, з'явилося ряд об'єктів, які, можливо, були забуті, можливо, мало хто знав про них, і з'явилися нові, наприклад, Лиманська коза, екотуризм. Маємо говорити про Рожеві озера, зрозуміло, Асканія Нова, це наші родзинки, які безпосередньо або стали новиною, або, зрозуміло, ось якби стали такими активними безпосередньо.
Як повідомляє МЗС, українці наразі можуть поїхати у 63 країни. Із Херсона можна потрапити до столиці та інших куточків світу як літаком, так і потягом та автобусом. Тим не менш, фахівці та давні традиції радять зустрічати Різдво удома, у родинному колі, замислити бажання про добробут, здоров'я, майбутні подорожі, і ці мрії обов'язково здійсняться.